Але якщо її тривога не вимкнеться, якщо вона попала в пастку свого розуму, то тоді вона звідти може ніколи не вибратись. І оця механіка забезпечення виживання, механіка збору ресурсів, вона дуже добре на даний момент реалізована в комп'ютерних іграх. Коли утворюються такі примарні світи, де ти попадаєш, і тобі завдання якимось малюночком, там, я не знаю, там, людинкою, орком, роботом, назбирати ресурсів, якихось кристалів, да, чогось побудувати, забезпечити безпеку, якісь домики там, або якісь комунікації пробудувати. Тобто просто ловлять людину за цю механіку. Да? Це ми якраз на курсі хазяїна розбираємо, да, як працює розум і як бути йому хазяїном, да, як ним керувати, а не так, щоб ця механіка тобою керувала. Да, і от як стати хазяїном, власником свого розуму, тому що інакше ти будеш кожен раз попадати в ситуацію, де о, тут не вистачає безпеки, і пішов забезпечувати безпеку, і можна все життя її забезпечувати. Ой, тут не вистачає коштів, мені треба заробити якихось грошиків. І пішов заробляти гроші, і це теж може бути дуже довга пісня. І поки працює розум, то ми говоримо про те, що справжнє життя, вічне життя ще не настало. Іде життя матеріального світу або так назване існування. І саме тому, що тих понять і переходів таких культурологічних, я би сказав, світоглядних переходів, їх декілька є. Як ми і говорили, да, що є там лють та нелють, да, там жить і нежить, да, тобто так само от оці переходи, да, тобто ці світи, вони якраз і описуються, якраз, тобто слово це саме життя, це до процесу існування, і по ньому можна говоримо про те, що справжнє життя, вічне життя ще не настало. Іде життя матеріального світу або так назване існування. І саме тому, що тих понять і переходів таких культурологічних, я би сказав, світоглядних переходів, їх декілька є. Як ми і говорили, да, що є там лють та нелють, да, там жить і нежить, да, тобто так само от оці переходи, да, тобто ці світи, вони якраз і описуються, якраз, тобто слово це саме життя, це до процесу існування, і по ньому можна зрозуміти, в якому вимірі, в якому світі знаходиться ця істота, яку ми називаємо людиною, але по-точному, якщо називати, то треба ще придивитись, це людина чи не людина. Або може це жить якась, або може це навіть нелюдь. Да? Тобто і тут вже треба більш детально дивитися, тому що, як я казав, що в людському організмі, в людському тілі можуть змінюватись, так само, як ідентичності, як психологічні ці маски, сублічності, да? Так само і в народі казали, да? Ага, отут він жить, а тут не жить. Да? Дома живий, бігає, веселиться, грає, на дискотеках зажигає, такий живенький-живенький. Да? На роботу приходить, лежить. Що таке?
Нема натхнення працювати. А ну давай бігом. І такий паразит, да, то, типу, там збирає, збирає силу, а потім ввечері на дискотеку, і там живенький, живенький, такий прямо. А на роботі нежить така лежить і собі і каже, пінайте мене, давайте, да, то сваріться на мене, хочу, щоб тут були сварки, я від того <laughs> приймаю енергію. Да, то, да. Ну, таким ось чином людина може організовуватись, і вже тоді це питання її оточення, питання людей, які поруч, і питання самої людини, чи хоче вона еволюціонувати, чи може вона таки собі знайшла такі нишпорки, такі шпаринки, щоб ну, сама себе обхитрила, позбавила себе можливості жити душею, духом і, ну, бути справжньою людиною. Тому що дуже часто люди лишаються худобу, бо так зручно. Тому що будь-який перехід, будь-яка еволюція, вона що вимагає? Вона вимагає зусиль, вона вимагає стійкості, вона вимагає ресурсів, вона вимагає боротьби. І для того, щоб бути людиною, це треба напружуватися, це треба рости. А якщо ти не витримуєш уроків долі, якщо ти не витримуєш спокус певних, ну, тому що, ну, життя ж спокушає, ну, нащо тобі бути людиною і нащо тобі думати за народ, нащо тобі думати за країну, на тобі, друже, трошечки зелених грошей, ну, і ти можеш бути такий хороший, можеш напитися, можеш десь там піти до жінки, забутися, там поринути в простір любощів, пестощів та різних забаганок, да, або гарно їсти в ресторації, бухати. І не думай, не думай, не треба. Це ж, ну, там важкі речі, не треба цим займатися, легше бути худобинкою такою, да, такою, будеш такою ситою, кругленькою, гарненькою, бочка почухаємо тобі, да?